Мені документ, що це є блокпост, що ви повноважена особа, у вас є право мене зупиняти. Ви мені надаєте, я з цим пересвідчуюсь, я вдосконалився, що це так, я даю вам права, все, що треба, всі документи.
Питань немає. Ми- Андрій, тобі потрібно тільки документи на блокпост, вірно?
Все, пожалуйста. І що ви повноважена особа.
Що я уповноважена.
Що у вас є право мене зупинити.
Уповноважена особа це хто?
Добре.
Добре.
Це та, що мене зупинила.
Не контент, будь ласка.
На даний час співробітники поліції масово зупиняють транспортні засоби і причину зупинки авто зазначають блокпост. Але коли ми читаємо закон України про національну поліцію, такої підстави не існує. Але вона по факту є.
Андрію, хочу повідомити, що ваші конституційні права на даний час, військовий час, вони обмежені.
Сьогодні з'ясуємо, що необхідно знати водію, коли вас зупиняють співробітники поліції на блокпостах, а також з'ясуємо, хто має право зупиняти та перевіряти ваші документи. Даний канал створений, щоб ти більше знав про свої права, тому рекомендую підписатись.
Посвідчення знімати заборонено.
Можна, згідно сорокової я можу знімати все, що.
Мене можна. А ну почитайте сорокову.
Я знаю, дуже хорошо знаю закон.
Почитайте сорокову. Почитайте її.
Я знаю. Дальше, дальше.
Почитайте, де там?
Причина зупинки.
Що ви блокпост?
Блокпост. Е,
Посвідчення водія, покажіть, будь ласка, з ким я розмовляю.
ви розмовляєте із українцем.
Да. Громадянином, да.
Да, громадянином України.
Громадянин на ім'я Богдан.
Да, хай буде так.
Покажіть посвідчення. У вас є посвідчення?
Конечно.
Показуйте.
<laughs> З якою целью?
Якої цілі?
Да.
Ну, з ким я, ну, ви е, керу- керуєте транспортним засобом, так?
Да. Да.
Покажіть мені, будь ласка.
Ви чим керуєтесь? Законами про нацполіцію, да?
В чому питання? Я кажу, посвідчення водія.
Ну ви...
Покажіть мені, будь ласка.
З- Причина зупинки.
Тут блокпост. Я перевіряю що можете перевозити.
Да, на блокпост є документи?
Документи чого?
Блок, що це блокпост?
Ви спочатку покажіть, хто ви такі, я хочу спілкуватися, з ким я спілкуюся. Покажіть, будь ласка, шановний.
Я можу показати вам паспорт.
Так, хто? Покажіть паспорт.
І то паспорт, якщо це блокпост. І ви зазначена комендантом особа, яка є з документом.
Добре, покажіть. Да, це є документи. Покажіть мені паспорт, я вам всі документи под, под, под...
Та...
Ви покажіть мені паспорт, хто ви такий. Бо я зараз начну. Давайте, давай, покажіть.
Давайте будемо починати. У мене время хватає.
Я поняв, ви покажіть мені паспорт свій, хто ви такий?
Дивіться, якщо це блокпост і він обмежує мої права, то, пожалуйста, покажіть мені документи і зазначену особу, яка є з комендантом.
Показуєте? Ну. Я вас зупинив, я представився.
Да.
Ви хто? Скажіть мені, будь ласка, я, я спілкуюсь з ким?
Андрій мене звати.
Фамілія Андрія, є паспорт громадянина України. Може, ви військовий?
Конечно, все є. У мене все є, все є при собі, я все маю при собі.
Так, чекайте.
Да.
Дуже часто вас також можуть зупиняти співробітники поліції і зазначати, що це мобільний блокпост. Що це таке? Якщо ми почитаємо чинне законодавство України, ми не знайдемо відповіді. Відповіді не існує. А блокпост зазначений у відповідній постанові Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять. До речі, рекомендую мати відповідну літературу, тому що на сьогоднішній день співробітники поліції не знають чинного законодавства України. А для того, щоб вміло себе захищати, потрібно знати. Посилання лишаю в описі. І так, що таке блокпост? Посилений контрольно-пропускний пункт, на якому хто несе службу?
Уповноважена особа призначена наказом коменданта. Тут саме головне, що повинен бути наказ коменданта, який призначає співробітників поліції або інших осіб, і вони несуть службу на блокпостах. І тільки уповноважена особа має право зупиняти вас при перетині блокпостів, перевіряти документи. Якщо співробітник поліції не є уповноваженою особою, він керується законом України про національну поліцію, а тут такої підстави зупинки авто не існує.
Представтесь, пожалуйста. А по-друге, на...
Старший лейтенант поліції Прокопенко Микола Сергійович.
Ні, так не катить. Є посвідчення, яке ви повинні мені пред'явити в розгорнутому виді. А зупинив мене он другий чоловік.
Андрій.
Ви підійшли?
Спросив, ну дивись, ти спросив представитися, я представився.
Да.
Ти попросив посвідчення?
Покажіть, да, пожалуйста.
Ну.
Ой. Прокопенко Микола Сергійович. нуль один шість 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 шість. Все, дальше.
Будь ласка, відкрий бус.
З якою целью?
Поверхнева перевірка.
Да, поверхнева перевірка.
Андрій, з якої цілі?
А з якою целью ми остановили?
Їдуть е, два чоловіка, якоби з військової форми, але не являються військовими, камуфляжі.
Да. Вийшов.
Як мені можна зрозуміти?
А вам треба зрозуміти, керуючись законом про Нацполіцію, тридцять п'ятої статті одинадцять пунктів.
Нас поліція.
По якій причині мене зупинили?
Ну. По причині статті тридцять п'ятої пункту сьомому.
О, а тут ще співробітник поліції зазначає, зупиняє згідно закону України про національну поліцію пункт сьомий, коли рух обмежений або заборонений. Мімо співробітник поліції. Неодноразово я робив стосовно цього роз'яснення згідно чинного законодавства України. Не підходить блокпост під пункт сьомий статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. Також відповідні відеоматеріали я лишаю в описі під даним відео.
Пожалуйста, надайте мені документ, що це є блокпост, що ви повноважена особа, у вас є право мене зупиняти. Ви мені надаєте, я з цим пересвідчуюсь, я вдосконалився, що це так, я даю вам права, все, що треба, всі документи.
Питань немає. Ну, Андрій, тобі потрібно тільки документи на блокпост, вірно?
Все, пожалуйста. І що ви повноважена особа.
Що я уповноважена.
Що у вас є право мене зупинити.
Уповноважена особа це хто?
Добре.
Добре.
Це та, що мене зупинила.
Це контент, якщо ти розумієш. Це все контент. А, Да, да, да.
Да.
Е, уповноважена особа це хто?
Та, що мене зупинила. В тієї, що є.
Я не уповноважена особа, щоб вас зупиняти.
То я ж не знаю.
З- має право хто зупиняти транспортний засіб? Уповноважена особа, вірно?
Да. На блокпосту, да.
Хто може, хто, хто має, може зупинити? Без, без різниці де. Без різниці де. Це поліція, вірно?
Нет.
Я є поліцейський?
Да.
Ви переконались в цьому?
Якщо ви поліцейський, ви керуєтеся.
Ви службове посвідчення прочитали?
Да. Да.
Вірно. Я уповноважена особа.
Я не бачив, не знаю.
Другий. Ну, ще раз. Дивіться, хто має право зупиняти транспортний засіб? Уповноважена особа, вірно?
На блокпосту, да.
Без різниці де?
Без різниці, ви тоді керуєтесь тридцять п'ятою закону про нацполіцію.
Без різниці. тридцять п'ятий пункту сьомому. Вірно. Також пункту третьому.
Ну.
Я не підлягаю ні одному пункту.
Повідомити, що ваші конституційні права на даний час, військовий час, вони обмежені. Можете перечитати перечень статей, які вас обмежені.
Да. Ну це должно бути законно.
На наших дорогах сьогодні потрібно мати юридичну підтримку для того, щоб ти, водій, в подальшому впевнено себе почував в таких ситуаціях.
Знаки встановлені, що блокпост.
Це з ваших слов.
Правильно.
Знаки я можу поставити любі. А воно должно бути зак- задокументовано.
Які? Будь ласка, ваші документи, хлопці. Ваші документи.
Есть документи.
Якщо, то, будь ласка, пред'явіть. На вимогу.
Ну для начала я можу, хочу понять, хто ви.
Не для начала, будь ласка, хто ви, хлопці?
Я громадянин України.
А?
Я громадянин України.
Будь ласка, з ваших слів, правильно?
Да. А з ваших слів, що це блокпост.
Що, ну, е, з моїх слів встановлені дорожні знаки.
Ну ви поліцейський, це да.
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 От у нас водійці даже є.
Да.
Да. Що вам ще потрібно? Кого вам ще сюди, хлопці?
З якою целью документи мої хочете перевірити?
В смысле? В зв'язку з воєнним станом. Перевірка всіх на транспортних засобів блокпосту.
Заглушіть машину.
Будь ласка.
В подальшому водія відпустили, тобто бачите, що необхідно знати при перетину блокпостів, що згідно відповідних постанов Кабінету міністрів України мають право зупиняти уповноважені особи, які призначені наказом коменданта. Так, дійсно, це може бути співробітник поліції, але він може підтвердити те, що він має право нести службу відповідним наказом. І тоді він посилається на відповідну постанову, де при перетині блокпостів має право зупинити і перевіряти ваші документи. Якщо він не уповноважена особа, не призначена наказом коменданта, він керується законом України про національну поліцію. А в законі України про національну поліцію чітко зазначено, коли він має право махати своєю рукою для того, щоб зупиняти транспортні засоби. Мобільний блокпост, блокпост, перевірка документів, перевірка військово-облікових документів. Таких підстав немає. Якщо він незаконно зупиняє, в подальшому він не має законного права вимагати для перевірки документів.